Русські формують нову армію у 2 мільйони. Планують мобілізувати ще 500тис. Українські розвідники повідомляють, що в Росії відбувається підготовка до оголошення чергової хвилі мобілізації.
Даже после Нового года россиянам точно не о чем переживать.
Да нет, нет таких факторов сегодня, они не просматриваются. Я же сказал, 300 тысяч было признано в рамках мобилизации. Ну, а какой мобилизации дополнительной? Ну, сейчас речи нет никакой об этом.
На законодавчому рівні вносяться зміни щодо мобілізації. Також триває активна підготовка навчальних центрів. Воєнна розвідка України не виключає, що керівництво Росії найближчими днями оголосить про проведення чергової хвилі мобілізації.
Надули. Просто нагло обманули.
До табору окупантів Ерефії планують залучити 500тис ваньок, щоб створити стратегічні резерви. За оцінками воєнної розвідки України, країна-терорист намагається створити двохмільйонну армію. Тим часом українці чекають на танки. Німеччина оголосить наступного тижня постачання Україні леопардів, повідомляє Bloomberg. А Британія оголосить про передачу танків Challenger 2, інформує The Guardian. Нагадаю, 20 січня відбудеться саміт Рамштайн. Це час на прийняття важливих рішень для перемоги України.